Триває саміт НАТО у Вільнюсі, за яким ми уважно стежимо. І вже відомо, що туди прибув президент України Володимир Зеленський. Сьогодні увечері він візьме участь у вечері, а завтра відбудеться перше засідання новоствореної Ради Україна-НАТО. Ну а також відомо, що президент Володимир Зеленський зустрінеться із президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом.
Ну і також за попереднім розкладом в період між 17 та 18 годинами очікується прес-конференція генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга за підсумками першого дня саміту у Вільнюсі. Якщо вона розпочнеться, тому що з власного досвіду роботи на таких самітах скажу я вам, що графіки різних виступів і прес-конференцій річ така достатньо непевної форми і часто змінюється, але якщо конференція Столтенберга розпочнеться в найближчі 40 хвилин, то дивіться нас, тому що ми плануємо транслювати її наживо. Законне місце України у НАТО, переконаний прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак. Він готовий працювати з союзниками, щоб розглянути шляхи вступу України в Альянс. Однак точний механізм вступу ще потрібно обговорити, наголосив Сунак під час переговорів з президентом США Джо Байденом. Вони зійшлися на тому, що необхідно зміцнювати НАТО та зберегти підтримку України у війні проти Росії, а міжнародні партнери країни повинні взяти на себе зобов'язання щодо дострокової оборони України.
Вадим Пристайко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Великій Британії, долучається до нашого ефіру. Пане Вадиме, ми вас вітаємо. Добрий день.
Доброго дня.
Вітаємо.
Отже, які очікування Великої Британії від саміту НАТО у Вільнюсі?
Я думаю, дуже символічно є, що президент США заїхав спочатку в Лондон перед тим, як їхати в Литву на засідання Альянсу. І розмова та, яка відбулась тут, за лаштунками ходять чутки, що вона відбулась доволі принципово. Я не скажу жорстко, тому що це найближчі союзники між собою, але доволі принципово з точки зору Британії, яка якраз і просувала інтерес України, тобто яким чином наша країна навіть на цьому саміті може наблизитись максимально до членства в Альянсі. Я вже не кажу про те, що Британія підтримувала нас весь цей час. Ви знаєте, найскладніші роки, коли Угорщина блокувала наші засідання в Альянсі, не давала можливість нашим лідерам зустрічатись, Велика Британія завжди знаходила варіант, як це зробити, обійти це вето.
А які результати візиту Джо Байдена до Великої Британії, підсумок його зустрічі з Ріші Сунаком, і чи є там якісь новини для України?
Ну, у них є між Великою Британією і Сполученими Штатами, очевидно, величезні історичні довгі зв'язки. І ці дві нації великі турбують багато проблем по всьому світу, але також їх цікавить розвиток взаємодії між ними, і торговий, і економічний, і військовий. Але Україна була одна із тих питань, які стояли на кону. Крім нашої вступу до НАТО, обговорювалось також постачання Україні боєприпасів кластерних, які зараз погодили Сполучені Штати.
На саміті у НАТО також будуть обговорювати і гарантії безпеки, які країни-члени Альянсу можуть надати Україні. А які військові оборонні гарантії готова надати Україні Велика Британія?
Велика Британія була одною з тих перших країн, яка не лише говорила, яким чином вона збирається захищати, а, як ви пам'ятаєте, надала все, що можна було озброєння, і часто це була перша країна, і танки, і вертольоти, і ракети великої дальності, і тренування наших військовослужбовців. Це все, що є в запасу, це те, чим може зараз похвалитися наші Збройні сили. Дуже часто були, якщо не особисто зроблені, то що не менше підштовхнуті Великою Британією. Був створений величезний фонд, який об'єднує 10 країн північної більшості, переважно Європи, за рахунок якого купуються обладнані потрібні нам снаряди, все, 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 що нам потрібно. Тобто це практична частина допомоги, яка дозволяє нам захищати себе прямо зараз. Разом з тим Британія усвідомлює, що Україна повинна мати якусь парасольку безпеку, найкраще це Північно-Атлантичний альянс, щоб не думати, що відбудеться через 10-20 років після завершення цієї війни, коли ми з вами все відновимо. Протягом цього періоду, поки Україна ще не є членом Альянсу, Велика Британія готова надати Україні безпекові гарантії, як односторонні, так і багатосторонні. Ну, наприклад, з кимось із своїх близьких партнерів. Одним із таких близьких партнерів є Польща. Якщо ви знаєте, Велика Британія, Польща, Україна, ми давно ведемо переговори в такому специфічному трикутнику, яким чином Україна отримує додаткові гарантії безпеки на момент, поки ми не є членом Північно-Атлантичного альянсу.
Міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі заявив про те, що Британія виступає за те, щоб Україну прийняли до Альянсу за прискореною процедурою. Водночас Financial Times повідомляє, що Білий дім не готовий форсувати цей процес. Як ви вважаєте, чому виникають ці протиріччя, враховуючи той височенний, я б сказав, рівень стратегічного партнерства, який ви відзначили між Великою Британією та Сполученими Штатами?
Іноді відчувається, що Сполучені Штати, як дійсно глобальна країна, не перший лідер на цій планеті, дуже переймаються всім складним комплексом проблем. І часто в їх розрахунках з'являються ті, знаєте, сірі моменти, які їм приходиться вирішувати, покладаючись тільки на свої зусилля, на своє бачення. З нашої точки зору, це бачення не завжди є чітким, не завжди є чітким, що не менше до нашого регіону. Ну, наприклад, Сполучені Штати, очевидно, переобтяжені своїми проблемами з Китаєм. Натомість Велика Британія, будучи на цьому континенті, на європейському, хоча з певного часу не членом Європейського Союзу, чітко усвідомлює ті проблеми, які на регіоні. Не забудьте особливу роль Великої Британії під час Другої світової війни, коли ця країна фактично воювала на самоті, поки Сполучені Штати не приєдналися фактично через 3 роки після початку війни. Оця історична паралель, історична глибока пам'ять про трагедію, коли країна вимушена була воювати фактично наодинці, очікуючи, поки з'являться союзники, це є щось таке, що дозволяє нам говорити з Великою Британією на зрозумілій нам мові. І це те, що дозволяє цій країні, усвідомлюючи небезпеку від Росії, допомагати Україні як тільки можливо. Саме це брити намагаються говорити з Сполученими Штатами от в такому форматі.
Пане Вадиме, багато експертів говорять, я не буду зараз перераховувати їхні прізвища, бо їх, правда, дуже багато, про важливість постачання не лише зброї, а і про можливість спільного виробництва цієї зброї. То чи готові Великій Британії до такої співпраці з Україною?
У нас вже ця співпраця ведеться. Ми не зможемо сказати глядачам вашого каналу, тому що серед них може знайтися співробітник ФСБ і ГРУ Росії, про те, яким чином Великобританія взаємодіє з Україною, але повірте, часто ті успіхи, які ви бачите, я не кажу вже про передачу нам видів озброєнь, але й про спільне виробництво. Фонд, про який я казав трошки раніше, він дозволяє не лише купляти, він також фінансує спільне виробництво. І я радий тому, що деякі українські компанії подались на фінансування цих грошей. Я сподіваюся, що ця робота буде розширена, вони отримують додаткове фінансування і зможуть розвивати цю взаємодію. Я вже не кажу також про ті засоби і ту техніку, яку треба постійно відновлювати, ремонтувати. І це також діє буде зроблено за рахунок нашої взаємодії з британськими компаніями, виробниками озброєнь.
А на чому сьогодні загалом зосереджена допомога Великої Британії Україні в контексті війни з Російською Федерацією?
Дуже важливим елементом для нас залишається навчання наших солдат, офіцерів. Причому навчаються не лише піхота, хоча тут дуже багато людей. Минулого року 10 тисяч, цього року більше 30 тисяч буде навчено. Але тут навчаються екіпажі вертольотів, навчалися екіпажі морських кораблів, які ми придбали у Великій Британії для розмінування Чорного моря. Ці вже кораблі готові до заходу і виконання своїх функцій. Є також артилерісти, розвідники, хто завгодно. Дуже велика кількість різних різних напрямків ці солдати готуються. Але існують дуже перспективні потрібні нам види озброєнь. Ви бачите, який грандіозний успіх мали ракети британського виробництва. Я дуже радий, що Франція, яка розробляла спільно з Великобританією цю ракету Storm Shadow, вони також підключились. Президент Макрон також оголосив, що ці ракети вже почали надходити до Збройних сил України. Танки, броньовані машини, артилерійські снаряди, як натівських, так і старих радянських калібрів. Це далеко не вичерпний перелік того, що постачається Великою Британією для нас.
Велика Британія також розпочне тренування українських пілотів на винищувачах F-16. Про це заявив міністр оборони Великобританії. То чи відома вже дата? Тому що попередньо відомо, що навчання розпочнуться у серпні. Чи знаємо ми дату і кількість тих пілотів, які підготує Велика Британія?
Кількість на першому етапі буде 20. Початок навчань цих пілотів в кінці цього місяця, на початку серпня. Цей курс буде початий таким чином, щоб пілоти могли навчатися, потім перейти на ті платформи, які остаточно будуть обрані. Справа в тому, що Велика Британія сама не експлуатує F-16, у них інші літаки європейського виробництва. Саме тому, незважаючи на те, що політичне рішення не було ще прийнято на той момент, Великобританія прийняла рішення, це, до речі, дуже правильне рішення, знаєте, розірвати це коло, тому що ми з вами не один раз чули. Немає літаків, тому що немає пілотів. А що ж ми будемо готувати пілотів, якщо ми не вирішили про літаки? Ініціатива наша з Великої Британії була наступна. Давайте почнемо тренувати пілотів і дамо можливість нашим політикам прийняти остаточне рішення. На момент цього рішення у нас вже будуть пілоти, які пройдуть певний час підготовки.
Якщо не помиляюсь, першим очікуваним терміном навчання українських пілотів у Британії був озвучений кінець червня раніше у засобах масової інформації. Чому довелося зсунути розклад?
По-перше, нам потрібно 20 українських пілотів, які мають певний досвід, і тут, в принципі, залежить багато від нашої, від української сторони. Ми з вами дуже багато забезпечили постачань техніки, часто потрібні люди, які вміють оперувати. У нас так само була складний пошук пілотів для вертольотів, коли вони були, але все нормально, пілоти є, і вертольоти вже давно передані для України, виконують свої завдання. Я не став би турбуватись тим, наскільки затримується. Це дуже складна логістична проблема. Я був на всіх шести базах, де тренуються українські офіцери-солдати. Приблизно в кожну хвилину тут біля 2,5 тисяч наших співвітчизників навчаються на різних військових спеціальностях. Затримка в один місяць. До того моменту, тим більше літаків у нас все ще немає, треба будувати аеродроми, треба будувати логістичні центри, центри обслуговування. Я впевнений, що британська сторона вчасно підготує нам пілотів.
Дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Вадим Пристайко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Великій Британії, був з нами на прямому зв'язку.